Це відео на телефон зняли мешканці села Довбиш. Близько шостої вечора спалахує двоповерховий житловий будинок. У цей час вдома були майже усі його пожильці, зо три десятки людей, зокрема й діти та немічні пенсіонери.
Дідушку єлі вивели на двір, бо він лежачий був, вже не міг його. І ось ми що, почти взагалі нічого не винесли.
Квартира Тетяни на другому поверсі. Жінка саме йшла додому, як побачила вогонь у помешканні сусідки, вона і викликала пожежних.
Коли я піднялася на другий етаж, вона вибігала з квартири з дитиною на руках, уже ззаді за нею вже було тут зарево. Вогонь зразу був дуже великий.
Рятувальники швидко евакуювали людей, а от приборкати вогняну стихію виявилося непросто. 90-літній будинок з дерев'яним перекриттям горів, як коробка сірників.
Перекриття будівлі дерев'яне з пустотами, тому розповсюдження пожежі відбулося дуже швидко. Вогонь пересувається по пустотам, не відразу його видно, не відразу можна з'ясувати, де горить, де димить, де просто парує. Через то змушені були розбирати конструкції, а це займає відповідно багато часу, багато зусиль.
Пожежу гасили кілька годин. Врятувати майно мешканцям не вдалося.
Ми приїхали, і оце все згоріло, у мене все згоріло.
Щойно купили квартиру, планували там жити, але, на жаль, мрія не збулася.
Із 13 квартир уціліли усього 6 на першому поверсі, але і там жити неможливо. Усе тепер залите. Пожежа сталася через те, що загорівся газовий балон, кажуть сусіди. Його мешканці квартири, відрізаної від газу, встановили незаконно.
Більше всього, що балон десь пропускав.
Газовий балон, який несанкціоновано мешканці занесли до квартири і якимсь певним чином, в зв'язку з порушенням правил поводження з газовими балонами сталася пожежа.
Чому саме спалахнув балон і хто винен у пожежі, мають розібратися правоохоронці. А поки погорільці ламають голову, де житимуть і за які кошти ремонтуватимуть свої помешкання.
На дворі, певне, буде, нема де ж. Люди приймуть десь.
Думаємо, що нам допоможуть. У нас пенсія 1300 гривень. І як ми можемо, з чого ми можемо взяти, щоб щось зробити?
У селищній раді повідомили, за відновлення пошкодженого будинку візьмуться найближчими днями. Гроші проситимуть у районного та обласного бюджетів. За попередніми підрахунками потрібно 1,5 мільйона гривень.